Роботу районних дозвільних центрів зроблять продуктивнішою. У кожний з них запросять додаткових державних реєстраторів. Деякі зміни торкнуться обов'язків працівників. Їх розділять таким чином, щоб довідки, які можна оформити за короткий термін, видавали окремі фахівці. Андрій Лащ продовжить тему.
Алла – приватний підприємець. У дозвільному центрі Шевченківського району частий гість. Щоразу змушена витрачати більше 3 годин заради виписки з держреєстру. Останній свій візит перед Новим роком запам'ятала на все життя. Відвідувачів було настільки багато, що дехто навіть травмувався.
Когда меняли КВЭДы, тут люди руки ломали, и все, что хочешь, в очередях было.
Тиснява у пунктах адмінпослуг найчастіше виникає у трьох районах – Шевченківському, Голосіївському та Печерському. Фахівці виправдовуються. Разом вони опрацьовують найбільшу кількість документів в Україні. Видають мінімум 100 тисяч виписок та реєстрацій на рік. Щоб отримати папірець або здати його, люди можуть простояти у чергах не один день.
Вместо того, чтобы прийти и бросить ее в какой-нибудь ящик и забыть о ней, я должен просидеть здесь 3 дня.
Не завжди згаяний час – наслідок кволої роботи адміністраторів. Дехто з відвідувачів просто не читає оголошень та не користується послугами координаторів, які можуть направити клієнта до профільного фахівця. Як правило, спеціалісти приймають лише декілька видів документів і працюють до обіду, тому кількість таких працівників збільшать.
Це вперше зроблені такі кроки, коли по 5, по 7 людей додаткових видано району додаткової чисельності для того, щоб набрати державних реєстраторів, адміністраторів, головних спеціалістів.
Поки вакансії залишаються незаповненими, кмітливі підприємці пропонують власні послуги. Отримати виписку чи зареєструвати підприємство допоможуть у найкоротший термін. За це просять мінімум 200 гривень. Візитівки з контактами можна знайти просто у дозвільних центрах. Щоб залишити таких ділків без заробітку, роботу фахівців підкоригують.
Ці послуги, які видають, займають 5 там хвилин, 2 хвилини, повинен робити там один реєстратор чи адміністратор. Ті, які певний час, то повинно робити там 5 посадових осіб.
Працюватимуть у дозвільних центрах і фахівці міграційної служби. Незабаром отримати український чи закордонний паспорт можна буде у так званому «єдиному вікні». У кожному з районних підрозділів на нових співробітників вже чекають робочі місця. Андрій Лащ, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».